Я так зрозумів, що я багато прикладів про свою дочку привожу, тому треба трохи менше це робити. Коли мене запросили до вас, то я запитав, яка тема. І тема, яку мені запропонували, це вдячність Богу незалежно від обставин життя. І ви знаєте, я так розмірковував над цією темою. Взагалі є такий текст в Писанні, де написано, щоб ми за все дякували Богові. За все дякували Богові. Але знаєте, я так розмірковував, і я думаю, якщо людина недосвідчена почує таку фразу «за все дякую», вона не зможе цього зрозуміти. Така людина, перш за все, подумає, ну це якийсь дурний. Як можна за все дякувати? Ну, коли мені добре, звичайно, мені хочеться сказати дякую. Да? Ось багато прикладів було, що табір був добрий, і хочеться Богові сказати дякую. Да? За ці 3 дні дякую. А уявіть собі інші обставини, коли погода була така, що ви б не змогли в таборі провести час так, як ви його провели. Чи можна тоді сказати Богові дякую? Або ви не зібрали тих коштів, необхідних для цього табору? Чи можна сказати Богові в такий час дякую? У вас щось вийшло, вас прийняли в якийсь учбовий заклад, про який ви мріяли, то тоді легко сказати Господь дякую, да? А якщо вам відмовили, якщо вам подобається якась дівчина, ви їй запропонували зустрічатись, вона сказала так, погодилась, то тоді вау, Господь, дякую, я мріяв про це, да? А якщо вона сказала ні, як тоді дякувати? То перш за все, щоб зрозуміти, про що говорили духовні люди, за все дякувати Богу, це треба зрозуміти, про що вони мали на увазі. Бо якщо ти не розумієш, то або ти мазохіст якийсь, який, о, погано дякую, добре дякую, ну такий, знаєте, якийсь, ну, полюбляє, коли йому погано, боляче, і він дякує. Ну, такий недалекий.
Але коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що духовні люди, вони були дуже розумні. І коли вони казали за все дякувати, вони мали підвалину для цього. Вони розуміли, чому вони можуть дякувати Богу. Якщо я не розумію, але просто намагаюсь дякувати, мене надовго не вистачить. Наприклад, ви прийшли на молодіжне спілкування, і тут вийшов спікер і каже, в Біблії написано за все дякую. О, окей, добре, буду практикувати. Ну, день, два, тиждень, місяць, рік, а потім десь терпіння закінчиться. І ви скажете, та ну, як можна за таке дякувати, коли в мене в житті зараз замість білої полоси чорна йде. <laughs> Як можна за таке дякувати? І ми навіть співаємо пісні, що Богові хвалу буду складати і в часи добрі, і в часи злі. І оці тексти, які Іов казав, да, що подяка Господу за все. І я хочу запропонувати вам текст, який записав духовна людина, це апостол Павло. Можна буде висвітлити? Ні? Тоді відкрийте, будь ласка, свої Біблії. Це послання до Колосян, другий розділ. І хтось так гучно, будь ласка, зачитайте другий розділ, 6-7 вірш. Так, або ви не відкриваєте, або не знаєте, де Колосян. Це новий заповіт. Послання до Колосян, другий розділ, 6-7 вірш. Читай.
Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Будьте вкорені й збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою.
Дивіться, апостол Павло закликає церкву в Колосах і каже, як ви колись прийняли Христа Ісуса Господа, так і ходіть в ньому. Як людина приймає Христа? Людина приходить і каже, Господь, я грішник, вибач мені, стань володарем мого життя. Тоді Бог каже, ти моя дитина і це навіки. І далі апостол Павло каже, але цього недостатньо. Тобто, щоб стати дитиною Божою, цього достатньо, а для життя віри цього недостатньо. Далі він каже, що ми маємо коріння свої пускати. Хто із вас траву на городі виривав? Є така трава, яка легко виривається, так? Чому?
Україна.
Коріння мале. А є така трава, яку ти тягнеш, тягнеш, а вона ще кудись там далі, далі коріння. І буває, що ти вириваєш, а коріння залишається в землі, да? От апостол Павло каже, що ми, віруючі люди, маємо пускати свої коріння в Ісуса Христа. І він пропонує нам, як це практично зробити. Ну це метафора, у нас коріння нема. Але про що він мав на увазі, коли казав, що ми маємо вкорінюватись в Ісусі Христі? Що, можна, да, вже чи ні? І він каже, що ми маємо це робити, як там в українській написано? Мені в російській подобається, там написано «преуспевая в вере с благодарением». А здесь преуспевая, это как, успех.
Да, переповнившись у ньому подяку.
Переповнюючись у ньому подякою. Тобто, чим більше я складаю подяку Богові, тим глибше я пускаю коріння в Христа. Але як я можу за все Бога дякувати, якщо мені не все приємно? Коли ми їмо шашлики, ми кажемо: Господь, дякую. Коли ми пограли в волейбол, Господь, дякую. А коли дощ пішов, волейбол відмінився. Як подякувати? Я вже декілька прикладів приводив. Про що кажуть духовні люди? Перш за все, ми повинні розуміти, як сьогодні вже було сказано, що все від Бога. І якщо Він мене прийняв, я став Його дитиною, а Бог є любов, то Він нічого мені поганого не хоче робити, правильно?
Правильно.
Бог хоче щось погане нам зробити чи ні?
Ні.
А у нас в житті бувають погані речі?
Так.
То чому так виходить? Це Бог знущається? Чи ми чогось не розуміємо?
Чогось не розумію.
Чомусь не розуміємо. Всі знають 22-й псалом. Господь, пастор мій. Як пастух. Пастух знає, куди треба вівцю погнати. Де є трава смачна, де є вода. Вівця, вона трохи сліпа, вона не бачить далеко. Вона не бачить, де там вода, де там добре поле з травою. Вона погано бачить, але вона чує. І от пастор знає, куди треба вести, і бувають такі часи, коли, щоб привести отару, там, де дуже гарна, смачна трава, треба іноді пройти через каміння.
Іноді це незручно, іноді це боляче, а іноді він може ще й підганяти, коли вівця в інший бок кудись іде. І це все не дуже приємно. І от Давид, він каже, що Господь є мій пастир, він мене пасе, я ні в чому не буду маю потребу, і так далі, і тому подібне. А в кінці, зачитайте, будь ласка, останній вірш. Мабуть, не останній. Шостий вірш 22-го псалму. Псалом 22, вірш 6. Ой, будь ласка, швидше, бо я буду довго тут тоді. Хто відкрив, читайте вслух. Псалом 22, стих 6. В російській Біблії.
І Твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні.
Церква. Амінь.
Амінь.
Якщо Господь мій пастор, Давид каже такі слова: Твоє милосердя будуть мене супроводжувати. В одному із перекладів мені дуже подобається: тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. Тільки добро і милосердя, каже Давид. Чому він так каже? Якщо просто порозмірковувати так логічно, да, то, ну да, якщо Господь пастух, а він всемогутній, тобто він може керувати моїм життям, моїми обставинами, моїми зустрічами, він всім може керувати, то якби логічно, да, має бути тільки добро і милосердя. Але бувають тяжкі дні, буває погано, і треба зрозуміти, для чого це взагалі Господь попускає в нашому житті отакі тяжкі дні. Приведу декілька прикладів. Коли лікар хоче вам відремонтувати зуб, це приємно? Не дуже. Ну, зараз взагалі не так страшно, як раніше було. Зараз укол чмяк, сам укол страшний. А декому і укол взагалі не страшний. Раніше, я пам'ятаю,
Да наоборот приятно, потому что с больным зубом неприятней ходить.
<laughs> це коли ти розумієш наслідки, що тобі вилікують і буде добре. Це, звичайно, так. І от подивіться, апостол Павло, подібно до Давида, який каже, тільки добро і милосердя будуть мене супроводжувати, він каже подібні речі. Він каже, люблячим Бога, які покликані за його волею, все На добро. Все на добро. Чому так виходить? Тому що Бог хоче чогось досягти в нашому житті. І коли я це розумію, тоді я можу складати йому подяку. Приведу декілька прикладів. Коли мені було десь 18 років чи 19, поїхав я, сам я з Нікополя, вже оселився тут в Кременчуці. Я поїхав до мами, провідав її, повертаюсь назад сюди. І в Дніпропетровську каже, що зупинка буде десь 10 хвилин. Я вийшов з автобуса, пішов, взяв собі чай, пиріжок, повертаюсь. Це було буквально, от я вийшов, купив, повертаюся, а автобуса немає. Уявіть собі, автобуса немає, в мене в кармані 50 копійок. Це такі гроші, на які можна було тоді на тролейбусі доїхати. Тобто я так розрахував, що я приїжджаю в Kremenchug, плачу за тролейбус і доїжджаю до місця проживання. Я такий стою, в мене паніка, там сумки в автобусі, в мене грошей нема, я в Дніпропетровську. Я такий, що робити? А там автобус виїжджає з Дніпропетровська як по серпантину. Я такий думаю, ага, поки він зараз доїде, я зараз навпростець вискочу і все буде добре. <laughs> Я вискакую, а автобус проїхав вже. Я біжу за ним, машу, кричу. Він їде далі. Я стою такий в шоці, думаю, що робити? Бачу, машини їдуть ж по дорозі. Думаю, зараз когось зупиню. Машу, один зупиняється, я кажу, допоможіть автобус наздогнати, бо він уїхав. Він віконце закрив і поїхав далі. <laughs> Я стою, думаю, що ж робити такий? Говорю, Господи, допоможи. Бачу, таксист такий виходить вальяжний, з таксі підходить до мене. Що таке? Автобус треба догнати? Я кажу, так. Він каже, добре, сідай, 75 гривень. <laughs> І я стою, кажу, друже, вибач, в мене 50 копійок. Уявіть, він такий на мене дивиться, каже, та буду я на тебе часу це витрачати і паливо своє. Розвертається і йде, сідає в машину. Я стою, кажу, Господи, що мені робити? В мене екзамен, потім в мене там робота була. Я взагалі не знаю, в мене вже такі думки, треба так, перше, що треба робити? Воровати вже ж не буду, я вже ж віруючий. Що ж, десь треба гроші взяти. Так, треба знайти дім молитви, поспитати у братів якоїсь роботи, заробити собі на дорогу і поїхати. Ну, вже запізнився на екзамен, ну що зробиш?
Молюсь, кажу: Господь, от яка ж я людина? Мені можна було бігти і вже молитись. А ні, я ж подумав, що навпростець я зараз сам дожену. Ні, не вийшло. Думаю, зараз люди мені допоможуть. Не вийшло, і тільки тоді я сказав: Господи, допоможи. Не одразу, а тільки коли минув час якийсь. Знаєте, як ото муха в стакані. Трум-трум-трум-трум-трум-трум, стінки, стінки, стінки. О, вихід. <laughs> На горі вихід. Отак от і я. Не вийшло, не вийшло, Господь, допоможи. Проходить вже, мабуть, хвилин 10 чи 15, я не пам'ятаю. Господь міняє серце цього таксиста, який не хотів на мене витрачати 5 хвилин і там декілька палива, ну я не знаю, може грам 100-200, щоб догнати автобус. Він підходить, каже: сідай, я тебе довезу. І ми наздогнали автобус аж за Дніпропетровськом, <laughs> взагалі далеко вже, обігнали, зупинили, посадили. З одного боку, це, кажеться, проблема. А з іншого, Бог мене навчав молитись, щоб наступного разу я одразу молився, а не на себе покладався. Так це проблема, це погано чи це добре, що Господь таке в моєму житті зробив? Це добре. Я кажу, тільки добро і милосердя мене супроводжують. Чому? Бог все контролює. Молюсь, молодий, молюсь. Кажу: Господь, мені ж дружина потрібна. Скільки сестер, а хто? Я не знаю, Господь, я не хочу обманюватись, допоможи. Ну, бачу, я перш за все дивився на духовність. Якщо дівчина читає Біблію, розмірковує, ну це мій варіант. Якщо просто там нафуфиріна, там, це не варіант. Бо мені жити з нею треба. Бо я зустрічав таке, знаєте, зовнішня така гарнюня, так все, а потім, коли спілкуюся, там такий дракон живе в неї, <laughs> що потім уходиш, думаєш, хай Бог милує. Тому Біблія і каже, що не треба обманюватись зовнішнім, треба дивитись на внутрішнє. І ось я дивлюся, одна дівчина, і молюсь, вже починаю її проводити додому, молюсь і кажу: Господь, чи то є твоя воля, щоб вона стала моєю дружиною, чи немає, я не знаю. Допоможи мені. І тут складаються так обставини, що Лідія Петровна, у якої я жив, вона каже: їдемо до Росії. Це тоді нормально було. Їдемо до Росії в П'ятигорськ, будемо пити на Лермонтовському істочнику оцю воду. Вона корисна. І ми уїжджаємо до місіонера одного. І там я був більше, ніж тиждень.
Я вранці молюсь, читаю, молюсь, читаю, мені тільки одне слово. От які тексти я не відчиняю, одне і те слово. Познавай волю Божу, познавай волю Божу. Я такий кажу: Господь, я поняв, я зрозумів, що це не той варіант ще. Я приїхав, той дівчині сказав: слухай, Господь мені сказав, що мені треба познавати волю Його. Я не знаю, ну, ти ж хочеш Господу догодити? Каже, так, я хочу йому догодити. Тому давай далі будемо молитись. Ми з нею не одружились. Це не була моя Оля, це була зовсім інша дівчина. Но я вдячний Богові, що Він зробив так, що мені треба було кудись уїхати, побути на самоті, в молитві і отримати від Господа якусь відповідь. Якщо не розуміти, що Господь тебе любить, то можна сказати: Господь, ну, я тільки почав придивлятися, чому ти мене взагалі кудись в інший бік <laughs> закинув. І можна так багато ще прикладів приводити, що робить Господь. По-перше, значить, тема сьогоднішня – це подяка Богові в усякі дні свого життя, або незалежно від обставин. Це можна зробити тільки, якщо в тебе в серці є впевненість, що Бог не знущається над тобою, що Бог тебе любить, що Він проводить іноді такими стежками, які тяжкі, незручні. Але якщо ти йому довіряєш, ти зрозумієш, що це тобі на добро. Іноді Господь одразу показує, що це тобі на добро. Сестра з нашої церкви поділилася зі мною, каже, в той день, коли в Амстор був прильот, вона запланувала йти туди щось купити. І вона каже, і я вже почала збиратись, і дуже погано стало. Дуже погано стало, вона навіть лягла, ну, все. Потім пройшов час, вона сказала, я зрозуміла, чому мені було погано. От уявіть, в той час сказати: Господь, дякую, що мені погано. Но воно якось не зрозуміло. Але якщо ти довіряєш Господові, то ти можеш сказати дякую. І минуло там декілька годин, і вона вже зрозуміла, навіщо їй була ця хвороба. Бо її Господь зберіг там. Потім друга сестра зі своєю донькою вагітною пішли в Амстор, гуляли, гуляли і втомились. Каже, поїхали додому? Поїхали. Вони викликали таксі, тільки почали по сходах підніматись до квартири, прильот. Уявіть, Господь три життя зберіг. Мама, донька і малеча, яка ще не народилася. Через що? Через втому. Пам'ятаєте, Альберт, коли проповідував, казав про морозиво, да? Там комусь захотілось морозиво.
А, ладно, потім зайду в Амстор. Пішла чи пішов, я не пам'ятаю, хто там, морозиво купити, і в Амстор не попав. Тобто, коли ти розумієш, що Бог тебе любить, то ти будеш приймати все, що Він в твоєму житті робить. Розуміючи, що це буде тобі на добро. Це не буде погано. Тоді ти можеш Богу складати подяку, коли ти зможеш, як Давид, сказати, тільки добро і милосердя мене супроводжуватимуть в усі дні мого життя. Люблячим Бога все сприяє на добро. Приведу ще приклад. Я взагалі думав, що я людина незаздрісна, що я можу так подяку Богові складати, і якщо у когось якийсь успіх, я, нормально, Господь благослови там цю людину і все. І ось буквально десь 2 тижні тому я чую одну звістку, і перше, що в мене в серце вискочило, це заздрість. І вона мене всередині отак от. Я такий, просто я в шоці, я кажу: Господь, що це зі мною коїться? Ну, а це мій друг. Я від друга почув добру новину, яка в його житті. І я кажу: Господи, який же я дурень, який же я поганий, що я навіть не вмію за друга порадіти. Я навіть не вмію радіти за друга, не говорячи вже за інших людей. Я кажу: Господь, вибач мені, будь ласка. Вибач, що я таке в своє серце маю, вибач, що я не вмію. І я починаю молитися і казати: Господь, благослови його, благослови його сім'ю. І просто я за нього молюсь, молюсь, молюсь. І ви знаєте, таке звільнення. І я дивлюсь, вже от пройшло 2 тижні, і в мене нема заздрості. І я по-справжньому радий за нього, і я Богу можу сказати дякую. І ви знаєте, я навіть Богу кажу дякую за те, що я почув цю новину і побачив свою цю заздрість. Якби я її не побачив, я б з нею не намагався боротись. Тобто і це також мені на добро. Якщо ти в чомусь спокушаєшся, не поспішай вішати носа. Це твоє слабе місце. Уявіть собі, коли боксер приходить на тренування і стає в спарінг і пропускає одний і той ж самий удар. Глупий скаже: та все, коротше, я не хочу тут тренуватися, тут мені вуха постійно б'ють, пішов я звідси, тут мені не подобається. А той, хто розуміє, буде розуміти, що оце моє слабке місце і буде якось намагатися захищати це місце. І з якимось часом він зміцниться. Так само і ти, якщо маєш спокусу від дьявола, і в чомусь ти слабкий, Не поспішай вішати носа. Христос каже, що треба завжди молитись і не занепадати духом. Тобто прийди з цією проблемою до Бога і скажи: Господь, ну я спокушаюсь в цьому питанні, допоможи мені. І ти зрозумієш, що навіть це тобі буде сприяти на добро. Ви знаєте, я сьогодні ще вранці такий думав, що головне сказати вам. І знаєте, в мене в голові тільки одна думка. Просто накресліть собі в серці. Просто, я не знаю, виріжте це в своєму серці, запечатайте це в своєму серці, що Бог вас ніколи, ні на одну хвилиночку не перестане любити. Тоді у вас вийде така відповідь, як у Давида. Тільки добро і милосердя мене супроводжують. Тільки добро і милосердя. Кожного ранку я молюсь і кажу: Господь, дякую тобі. І починаю перераховувати все, що в мене є. На фізичному уровні, на матеріальному уровні, на душевному рівні, на духовному рівні. І я все це подробно Господу кажу. Я молюсь і кажу: Господь, дякую, що я сьогодні встав, дякую, що я відчуваю силу в своєму тілі, дякую, що я здоровий, що нічого в мене не болить, дякую, що я можу працювати, дякую, що ці люди готові мені платити гроші, дякую, що в мене їде мій автомобіль, дякую, Господь, що в мене є думка про тебе, я можу до тебе звертатись, дякую, що в мене є бажання читати Біблію, дякую, що в мене є дружина, дякую, що в мене є доньки. Я просто починаю за все дякую, дякую, дякую. Я переповнююсь. Як ми з вами читали, апостол Павло каже, як треба вкорінюватись в Ісусі Христі? Сповнюватись подякою. Ви просто це спробуйте. Знати про те, що треба за все дякувати, і за все дякувати – це різні речі. Знати, що тебе Бог любить, і розуміти це в тяжких обставинах – це різні речі. Ви просто спробуйте. Випробуйте Бога. Зробіть так, як я кажу. Почніть Бога дякувати за все, кожен день. Господь, дякую за цю молодіжку, дякую, що цей Олександр так довго і нудно розповідав, і я вже спать хотів. Ну, дякую тобі, це треба мені було боротись з цим. <laughs> Ну і так далі, і тому подібне. Коли ви будете це практикувати, ви відчуєте, як серце ваше буде наповнюватися. І десь якась сила всередині вас буде з'являтися, оця духовна сила.
Тому подитожу, щоб дякувати Богу незалежно від обставин, це треба практикувати. Перше, треба розуміти, що все, що в моєму житті відбувається, воно під контролем Бога. Друге, всяка дрібниця, вона під його контролем. Приємно тобі це чи неприємно? Ти запланував кудись іти, батьки подзвонили, казали, не йдеш, треба допомагати. Неприємно! Подякуй Богові. Тому що тут є також щось. Іноді ми будемо бачити одразу, в чому сенс був цього. А іноді ми будемо з роками це розуміти. Тому я бажаю, щоб ви зміцнювались в Ісусі Христі, коріння запускали, яким чином? За все дякуючи.